Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про гостя новорічного наступу 2025 року WOT. З'явилася перша картинка, офіційна картинка з цим гостем. Звісно, він не висвітлюється, тобто обличчя немає, це для вангування, для того, щоб кожен писав свої версії, але тим не менш у мене версія, я так думаю, що на 90% правильна вже є. Пишіть і свої версії в коментарі, хто це може бути. Також подивимося зміни помітні з гаражу з виходом оновлення 1.27. Сьогодні зранку вийшло це оновлення, декілька змін, які помітні, я вам зараз покажу і розповім. Плюс до того будемо заробляти срібло, продаючи непотрібні елементи кастомізації. Подібного плану відео я робив місяців 6 приблизно назад. Тоді доволі непогано так підзаробили багато гравців, тому що вони навіть і не підозрювали, що на складі знаходиться купа елементів кастомізації, які можна продавати. І також розглянемо техніку, яка є у клієнті гри, але ще не видавалася або не продавалася гравцям у будь-яких активностях. Там машин 15-20 точно є, зараз ми про них поговоримо, коротко подивимося просто на них. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку із гостя новорічного наступу 2025 року WOT. Дивимося оцю картиночку, на ній зображений танк М4А3E8 Sherman, наскільки я пам'ятаю, якщо маркування правильно назвав, друзі. І на цьому танку стоїть наш гість, тобто головний герой новорічного наступу. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього гостю, хто це може бути. Але у мене відразу пішла асоціація до фільму 2014, наскільки я пам'ятаю, року випуску. Це Fury називається. У нас тоді була невелика така колаборація навіть із WOT, тобто машину Fury випускали, прям танк 6 рівня СТ-шку. От у мене асоціація пішла до цього фільму. Там головним героєм був Бред Піт. Скоріш за все, це тільки моя версія, ми подивимося, як це буде по факту. У нас Бред Піт буде головним героєм новорічного наступу 2025 року. Доволі так непогано. Не знаю, один не один, але тим не менш, доволі така непогана особистість. Тепер, друзі, давайте подивимося по змінах, які помітні з гаражу. Перше, що помітне з гаражу при виході оновлення 1.27, це те, що в нас з'явилося два фільтра. Відразу, коли ви встановите оновлення, у вас буде показуватися сюди стрілочка, що з'явилося два фільтра нових. Перший фільтр – це 3D-стилі, показати, приховати машини, для яких є у вас 3D-стиль. От натискаємо і висвітлюються всі машини, на яких є у вас 3D-стилі, ті, що є, звісно, в гаражі.
Друга вкладочка, другий фільтр, так скажемо, це 3D-обвіси. Показати, приховати машини, на які можна встановлювати 3D-обвіси. Звісно, самих 3D-обвісів ще на даний момент у нас немає, але тим не менш уже така підготовочка пішла, тому що з виходом мікропатча новорічного наступу 2025 року, це приблизно десь буде 5 грудня, я так думаю, 6, напевне, встановлення буде його зранку, напевне, подивимося, як це все буде, там далі буде ця вся інформація. Будуть і випущені оці 3D-обвіси, плюс до того ми зможемо їх отримувати в бойових завданнях, скоріш за все, так як по витікам було, і в самих коробочках, це все зрозуміло. Це от перший момент. Другий момент — це вигляд зовні. Заходимо, дивимося, що в нас іде розмежування тепер по вкладках 3D стилів. От на цю машину ВЗ-114 один 3D стиль, 2D стилів. Дивіться, як тепер зручно буде, не треба буде плутатися з 3D стилями, 2D стилями в одному розділі. Плюс до того є пояснення, нагадування, що встановити разом можна 2D стиль і 3D обвіс. Або, бачите, тут 3D обвіси, ну нічого немає, тому що їх ще не видавали. Або якщо ми клікнемо на фарби, ми бачимо, що в нас підказка йде, що встановити разом можна ефекти, написи, емблеми, деколі, камуфляжі, фарби і 3D обвіси. От така от, друзі, інформація. Це буквально я коротко вам розповідаю для того, щоб ви знали, розуміли, що до чого і як. А тепер, друзі, давайте ж заробляти срібло, продаючи непотрібні елементи кастомізації. Перше, що в нас може продаватися, це 2D стилі. Звісно, я їх при отриманні відразу продаю. І це справа смаку, тому що дехто історичні оці 2D стилі використовує, але якщо ви не використовуєте, то оці всі 2D стилі Чорна вдова, китайський штурмовий, китайська школа, єгер, зроблено в Китаї або в будь-якій іншій країні зроблено, вони продаються за срібло. По-моєму, 140 тисяч срібла кожен такий 2D стиль. Це перший момент, який ви можете продати. Оце все далі, воно не продається, друзі. Наше спільне свято, от ще один рік разом, оце все не продається, так що можете навіть не дивитися. Другий момент – це, звісно, фарби. Якщо вам якісь непотрібні фарби, вони також продаються. У мене просто все продано, те, що не потрібно, а що потрібно, вже використано. Тут їх немає. Тепер дивимося далі. Камуфляжі. Деякі камуфляжі продаються також, ті, що з самого початку йшли історичні, так скажемо. Зараз подивимося, в мене, напевно, їх не залишилося. Ні. Таких уже не залишилося, але деякі... А, ось один камуфляж, дивіться, продається. Ну, наприклад, це для прикладу. Деякі камуфляжі, коротше кажучи, будуть продаватися. Ті, що з старих добрих часів залишилися, от вони продаються, а ці всі нові, вони вже не продаються. Далі заходимо в деколі.
От деколі — це така дорога штука. Клікаємо на складі, для того, щоб не дивитися все, чого є, чого немає. І тут проклацуємо, дивимося, які деколі продаються. Наприклад, от дивіться, оцей дракон, деколь дракон, вона продається 26 тисяч, одна штука, 78 тисяч. От один момент. Далі йдемо, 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 посмішка. Можна, звісно, її використати, непогана деколь, але можна і продати, 66 тисяч. Ідемо далі. От оці прапори, наскільки я знаю, вони також продаються. Дивіться, прапор Польщі на вітру. От 4 штуки по 34 тисячі, 136 тисяч є. Далі дивимося, прапор США на вітру, 102, виходить 102 тисячі. Так само і Франції 102 тисячі, Польщі 96 тисяч. Ще одна Франція йде 96 тисяч. От бачите, тут є деякі елементи кастомізації, деколі, які продаються. Оці не продаються, друзі. Це ті, що нам давалися там в новорічних наступах чи ще десь, вони, як правило, не продаються. От такі деякі продаються, так що проклікуйте, дивіться. Деякі продаються от такого плану. Я знаю, що раніше клікав. От бачите, оце продається. От бачите, три ось деколь і мгла. Вона продається по 44 тисячі, 132 тисячі. І от так ідемо по деколях, по всім підряд, прогортуємо, дивимося. Ну, це все не продається, це не продається. По-моєму, вже тут нічого не продається. Шкода, що не продається багато інших деколей, це все зрозуміло, але тим не менш, оце, по-моєму, ну, це я б і не продавав, друзі. І оце б не продавав також, це треба виставляти на техніку. Я і забув, що вони в мене є. Це українські класні такі деколі, їх треба використовувати, все зрозуміло. Все, тут, по-моєму, по деколях уже нічого такого і немає. Давайте глянемо ще на оці, це відносно нові. Напевне, вже нічого ми не зможемо продати. Напевне, нічого. Ні, це все не продається. Емблеми. Емблеми також деякі продаються, я їх колись продавав, друзі. Ті, які продавалися, звісно, я їх всі попродавав, тому що я їх не використовую практично. Дуже мало на якусь там техніку, можливо, і виставляв, але так, щоб, знаєте, ціленаправлено і багато, то я їх не використовую. Скоріш за все, тут нічого такого не нараховувалося за цей період, що може бути проданим. Так що тут усе таке позалишалося. Ні, це не продається. От бачите, не продається, О, перці продаються, дивіться, 3 перця продається, 30 тисяч. Тапок не продається, це продається, але не треба продавати, це використовувати потрібно. Продається от прапор Німеччини. Продається прапор Німеччини, продається прапор США, продається прапор Франції, Польщі. О, дивіться, нам прапори понараховували. Друзі, доволі так непогано. Мексика.
О, та це прекрасно, друзі, прекрасно. Бачите, нам нараховували під час святкування якихось от різні прапори, які можна продати. І це дуже круто, все, їх немає. Напевне, вже так, вже немає, а це не продається. А це не продається. І це не продається точно, оці всі такі епічні, так скажемо, чи як їх назвати, нагороди, вони не продаються. Оці емблемки. Написи деякі також продаються, можна навіть по націях дивитися, друзі, тому що, наприклад, у китайців може не бути, а радянські написи там дуже може бути багато. Я колись їх попродавав, за оці роки накопилося дуже багато таких написів, які можна продати. Тут нема, тут нема. Тут, скоріш за все, немає таких написів, яких можна продавати. Бачите? Ці всі не продаються, жовті точно не продаються, і оці не продаються, наскільки я пам'ятаю. Можна, от, наприклад, зайти до техніки радянської. Давайте подивимося на радянській техніці, наприклад, об'єкт, вигляд зовні, і подивимося, перше, перевіряйте 2D стилі. Отут з самого початку, дивіться оці. Може бути зроблено в СРСР, це продавайте. І так само по деколях дивіться, тому що вони можуть бути тільки для радянської техніки певні. Відсієте те, що є на складі. Ну, в мене немає ніяких нових. Давайте подивимося на написи. Можливо, написи, які є. Те, що є на складі, богатирі, ну це не продається. От бачите, я вже попродавав. Там доволі багато. Перший раз, коли продавав, було написів, які реально продавалися, і це було дуже круто, доволі багато можна кредитів заробити. Оце у нас такий, друзі, другий момент. А третій момент, про який я хотів би поговорити, це от давайте перейдемо в порівняння. От 16 машин я додав, які в нас є в клієнті гри, але ніде вони не фігурували. Можливо, вони будуть засвідчені, наприклад, на чорному ринку може бути засвідчена ця техніка, або ще в інших активностях. Це вже, звісно, подивимося. Перша у нас машина — це ВЗ-55 Готичний воїн. Звісно, 3D-стиль прихований до перегляду, але тим не менш, от така в нас ВЗХ є, наскільки я пам'ятаю, з гарматою, яка не була змінена. Це чи стокова гармата на ВЗ-55 Готичний воїн, чи що, вона відрізняється від тієї гармати, коротше кажучи, яка в нас є на ВЗ-55, та яка прокачувана. От такі має вона характеристики. Коротше кажучи, доволі красива машина. Зараз я вам виведу зображення цієї машини, для того, щоб ви побачили, як вона виглядає в 3D-стилі. На жаль, тут ми не зможемо цього всього роздивитися. Це така перша машина. Друга машина — це БЗ-75, тільки з іншою назвою, та, яка фігурувала у китайців, друзі. От такий зовнішній вигляд вона має тут на мініатюрі, і от такий зовнішній вигляд вона має на картинках.
І, по-моєму, там і короткий відеоролик, я постараюся знайти, вставлю. Вона вже була у китайців, друзі, в оцих скриньках, які етапні, перший, другий, третій етап, тобто в скриньках першого рівня вона випадала. Наскільки я розумію, це копія тієї самої БЗХ 75 по характеристиках, от гармата даної машини. Ну, все стандартне, друзі. Все стандартне, це копія просто-напросто в унікальному такому 3D стилі і як інша машина. Можливо, вона з'явиться, наприклад, на аукціоні. От або ВЗ-55, або оця БЗХ 75, вона може з'явитися на аукціоні запросто по типу, як Целін з'являвся до цього. Далі йде ПТшка Ladstreet Fordon 120, вона доволі довго вже знаходиться в клієнті гри, точно не скажу, скільки вже вона знаходиться, що вона у нас має. Перше, це циклічну гармату, заряджання гармати 9.11, середня альфа 420 одиниць. Також вона, наскільки я знаю, має два режими. Так, тут є режим облоги, не лякайтеся, що тут така точність 0,38, скоріш за все, це в похідному режимі, а в режимі облоговому буде набагато краще характеристика. От така у нас машинка. До речі, яке в нас тут бронювання? ВЛД 40 мм усього, тобто будуть пробивати, або часто будуть рикошети. Великі кути, якщо від кутів грати, от бачите, пробиття. Ну тут пробиття, як ББшка, а якщо під калібр, вже буде рикошет. Ні, пробиття також. А, 40 мм, друзі, 120 мм вже калібр, правило трьох калібрів буде заходити. Ну, якщо їй не апнуть хоч на міліметрів 10 броню, то так собі буде машинка, тому що все буде заходити абсолютно. Це така у нас машина. По скритості 25, доволі непогана нерухома машина, по спостереженню 360. Але в той же час кути горизонтального наведення в нас немає абсолютно ніяких, тобто все корпусом відбувається обертання і перенаведення прицілу самого. Це такий невеличкий мінус. Далі побачив машину, раніше щось я її не бачив, взагалі ВЗ-120 GFT, це повноцінна прем дев'ятка, друзі, дивіться, бони, кредити, усе заробляє, вільний досвід, безкоштовне пересаджування екіпажу. От така у нас машина, що у нас є? Циклічна гармата, 1141 перезаряджання, альфа 560 прекрасна, огляд 390 також хороший, 47 вперед, 20 назад, питома потужність 1433. Ну, не самі гірші показники, нормально. Тут якась стежка по максималці, звісно, питома потужність не сама найкраща. ДПМ майже 3000, взагалі прекрасний. Давайте по броні глянемо, що у нас тут по живучості. Живучість, 1700 хп, 150 ВЛД. Ну так собі броня, друзі, я не знаю. Тут кути, які є.
Мінус 6 плюс 15, не дуже хороші кути, м'яко кажучи, тобто відтанковувати мало що будемо, тим паче на 9 рівні, скоріше просто випадково щось відтанкуємо. От така от ПТшечка у нас присутня, також можна буде подивитися. Якщо хочете, можете знайти цю всю техніку, вона є в клієнті гри. Далі дивимося К-91-2. От така у нас середня машинка є, я колись про неї розповідав трішечки, це повноцінний прем 9 рівня. Ну, цікавий, не цікавий, це вже інша така інформація. Дивіться, що у нас є: 142 мм НЛД, 138 ВЛД, бронювання башти 260, 270, 280, є лючки 159, величезний лючок, друзі. 183, 155, тобто так собі СТ-шечка інколи баштою буде щось відбивати, але з такою величезною башточкою, цією лючком, звісно, буде їй дуже тяжко. Що у нас по ДПМу? 2608 непогано, в принципі, розкачається буде поближче 3000, це не супер ДПМ, але й непоганий ДПМ. По живучості 1500 міцність нашої машини. Ну, от така от машинка, не знаю, що про неї розповідати. Колись бачив уже її і показував з клієнту гри. Так само, по-моєму, у порівнянні додавав, тому що вона ніяк не з'явиться ніде. Далі у нас іде Медвідь. Та машина, яка є в клієнті, яка фігурувала у китайців, вона вже була в коробочках, прем 9 рівня, можливо, в нас також десь з'явиться. Чим вона характерна своєю гарматою з магазином на 4 снаряди, друзі. От давайте подивимося, що тут у нас є. 4 снаряди, 3,75 між пострілами, майже 4 секунди довгувати, звісно, перезаряджання всього магазину 37-39. Я про неї колись розповідав. Така машиночка специфічна. Давайте глянемо на бронювання, вже можна по-нормальному подивитися. 206, 175, 190, 190. Оце пробиватиметься в основному башта 232. Тут слабка зона, друзі, це капець. І тут слабка зона 148. І тут 205, ну ця маленька, в основному от сюди будуть всі пробивати. Ну, броня так собі, друзі. Броня так собі, є слабкі зони, звісно. Що стосується живучості, скільки у нас тут міліметрів по корпусу 70 міліметрів. Тільки під гострими кутами отут буде пробиватися. Коротше кажучи, за рахунок свого барабану, але перезаряджання дуже довге, 4 секунди, 3,75, це дуже і дуже довго. Дивимося далі, ЛТС 85, також ЛТшечка ця була у китайців, броні, наскільки я пам'ятаю, в неї немає, тут 100 мм, Ну, немає, коротше кажучи, броні. Величезна така ЛТшка, не знаю, як вона буде відіграватися. Давайте глянемо на гармату, що у нас по гарматі 100 мм, 300 альфа на 8 рівні. Ну, альфа непогана, звісно, фугаси 50 стандартно пробивають, але 400 підвищену шкоду мають. От така у нас гарматка, от така у нас ЛТшка. Колись також за неї згадував, що вона у нас є у грі, але точність 0,42 жахлива, час зведення ніби й непоганий, мінус 7 плюс 20, кути відносно комфортні. Ну, ДПМ дуже поганий, 1500, друзі, дуже поганий ДПМ, катастрофічно поганий. Я думаю, ця ЛТшка буде відігруватися дуже погано і буде неактуальна. Це на мою суб'єктивну думку. Також у нас Chrysler MTC є от така от машиночка, це середній танк універсальний, виходить 8 рівня, повноцінний прем, дивимося на бронювання. 120, 169, тут 250, тут 250, є лючок 126 мм. Ну, я не скажу, що і тут дуже велика броня, тут аж 500, 300, бачите, от сама маска. А от тут де нижче, тут 275. Ні, ну для 8 рівня, в принципі, нормально. Для 8 рівня, в принципі, нормально, якби не лючок, взагалі було б прекрасно. Кути мінус 10 плюс 20 прекрасні, що у нас по динаміці, як для СТшки. 50 вперед. Ой, це не воно. 50 вперед, 18 назад, при питомій потужності 14. Тобто, друзі, у нас хороша максималка, але погана питома потужність. Це вже помітно. Башта хороша, але є лючок, друзі. Є лючок, який нам буде дуже заважати. Спостереження 390 метрів, непоганий у нас такий огляд. От така у нас також машина є, може десь з'явитися запросто. Далі дивимося, що у нас ще є. Є ВЗХ 113-2, ця машина дуже давно вже знаходиться в клієнті, я її показував колись. Тут у нас, дивіться, от бронювання 191, 240, 259. Це корпус із 10 рівня, наскільки я пам'ятаю, друзі, із 113-го, а башта з об'єкта 140-го, таке враження, знаєте, з китайського в лапках. Тільки тут броня менша. Є лючки, звісно. Де тут у нас лючок от один? Ого. Нічого собі лючок. Що це, 250 мм аж лючок? Нормально. А, тут 55 вище, бачите, а тут 165 цей пробиватиметься. Борти, що у нас по бортах? Це у нас важкий танк прориву, до речі. 120 мм борти. Отут прекрасні борти. Дивіться, і фальш-борти. Така специфічна машиночка, але альфа 320. І ДПМ невисокий, 2000. Стандартний як для важкого танку 8 рівня, плюс-мінус стандартний. Можливо, трішечки підвищений, але плюс-мінус стандартний. Це циклічна гармата. Перезаряджання 9,59. От така от специфічна машина з таким от зовнішнім виглядом.
Який, знаєте, симбіоз СТшки з важким танком. Тобто башта і гармата СТшки, а низ виходить з важкого танку. Далі, що у нас також є? Ударний є і об'єкт. Вони відрізняються там по бронюванню, відрізняються по альфі. Об'єкт, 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 як він називається? 259А. От. 259А. Дивіться, яка в 259А броня. Тут 170, 222, 228, альфа 420. А в ударного, давайте перейдемо на ударний. Тут уже, дивіться, 400, ого, 451, дивіться, нічого собі, 320, 331, це взагалі імба. Це взагалі якась імба по броні. 410, от бачите, 315, 118, лючок, це слабка зона, але тут пробити його буде дуже і дуже складно. І альфа 390, ага, тут менше альфа, друзі. Тут менше альфа, 2000 ДПМ в ударного, а в об'єкта 259А, який ДПМ? 1752, ще менший, але більше альфа. Коротше кажучи, дві такі машини схожі по зовнішньому вигляду, а можливо навіть однакові, але різні по характеристиках. Також дуже давно знаходяться, знаю, тестували 259-го, колись хтось мені реплей скидував. Якщо в мене є цей запис, то я вам покажу, продемонструю зараз під час перегляду цієї машини. Об'єкт 701. По-моєму, ця машина ще не була ні в яких активностях, її колись тестували по типу К2, я так розумію, з хорошим бронюванням. Бачите, 250, 199, ну як хороше. Якщо ромбувати, то в принципі буде хороша приведена броня, ББшками вже так просто не проб'єш. Тут 195, правда, хороші у нас борти 160 мм, прекрасні борти по башті, що у нас 250, 250, 330, 159. От така броньована машина з деструктором, з косим 0,43, друзі, все зрозуміло, пробиття також, м'яко кажучи, погане, 203. Ну, стандартний деструктор Д25 ТБ називається. От бачимо заряджання 15,5, дуже низький ДПМ, 1500. По типу як броньована машина з поганою гарматою. Далі, що у нас є? По типу шпака Сотек називається. Зараз я продемонструю вам зовнішній вигляд цієї машини, тому що в китайців вже вона була. І тут прихована шкурка самої машинки, тобто 3D стиля ми не побачимо. Це окрема машина в окремому 3D стилі. Також є об'єкт 168 німецький. Ну, така не дуже цікава машина, наскільки я розумію. Бронювання особливо нема, тільки в башті, навіть в башті нема, друзі, пробиватиметься всіма.
По ДПМу 2194, також не дуже високий, розкид більш-менш нормальний, час зведення нормальне, кутів нема. Ну, так собі машина, друзі, нічого особливого я тут не бачу. Огляд 390, машинка як машинка, така чисто для колекції більше, скоріш за все, у нас буде. Що в нас ще залишилося? Су-122В. От така у нас сушка, також з гідропневматичною підвіскою, наскільки я пам'ятаю. Так, дивіться, облоговий режим і похідний режим. Що у нас тут по броні? Ну тут уже броня серйозна, 80 мм під такими кутами, дивіться, 300 мм буде, якщо опуститься гідропневматична підвіска, мінус 10 кути нормально. Ну, тут буде, звісно, пробуватися, але ВЛД не буде пробуватися, якщо зайняти якусь вигідну позицію, доволі непогана буде ПТшка. Не дуже високий ДПМ 2200, хороша альфа 440. По пробиттю, що у нас, давайте глянемо, 252 340. Тобто машина така відносно буде непогана, кущова, друзі, це все зрозуміло для любителів такого геймплею, якщо її будуть видавати. І також є тут так само прихована шкірка, але це та сама машина, яка в нас є у грі, тобто Бізон ТЦ-45, друзі, непогана машина із механізмом дозаряджання на 3 снаряди, 3 секунди між пострілами. От такі у нас, друзі, є машини, які є в клієнті гри в відкритому доступі, тому що ще є дуже багато техніки, яка в закритому доступі, ми не можемо її подивитися. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!